У цьому ролику поговоримо про декілька цікавих місць, в яких нас будуть чекати дуже непогані скарби. Вони можуть стати в нагоді як на початку гри, так і в процесі проходження. Їх дуже легко пропустити, тому я постарався максимально детально описати шлях їх отримання. А ви на каналі Easy Game Play, з вами я Хемікс, ставимо вподобайку під роликом та підписуємось на канал, підтримуємо україномовний контент. Почну я з місць, які найближче знаходяться до Трускавців. Ось такий от садок нас буде цікавити, але не сама хатинка нам потрібна, а йдемо трішки далі від неї в напрямку цього дерева. Підійшовши ближче, ми побачимо ось таку от лавочку і на ній буде книжка «Мистецтво Демосфена другого». Це книга про красномовство і можна її прочитати з п'ятого рівня навички. Тому на початку гри, я думаю, буде досить корисною для підняття навички. Далі, відносно недалеко від яблуневого саду і книжки, яку ми знаходимо, буде ось така от місцина, в якій знаходимо хлопчину, у якого торчить флейта з вуха. Да, картина не для слабонервних, але нас буде цікавити те, що в нього є з собою і те, що знаходиться поряд. Це слабка збережівка, а в карманах у нього трішки грошенят і непогані зілля. А ще якщо піти і повідомити Ріхтаржа про те, що ми знайшли хлопчину мертвого з флейтою у вусі, нам також накинуть трішки грошенят. Якщо не помиляюся, сімдесят п'ять карбованців. Наступна річ, яка може вас зацікавити, це мисливський лук майстра. Він трішки краще, ніж той лук, який у всіх може бути на початку гри. Для цього вам потрібно знайти от таку от хатинку, Криївка звірокрадів. Вона відносно недалеко від Трускавців, потрібно тільки трішки пробігтися по полях. Заходимо в цю будівлю та відкриваємо просту скриню, саме в ній буде знаходитися такий лук. Так, далі поговоримо про ось таку от квашену капусту Пепи. Це квашена капуста від дурника Пепи, невідомо як йому вдається, але ця квашена капуста може виліковувати будь-що. Це просто якийсь читерський продукт, він абсолютно незамінний в проходженні гри. Кожне поїдання квашеної капусти буде вам відновлювати десять здоров'я та й ситість трішки піднімати. Свіжість у цього продукту сто відсотків і вона не псується. Це дуже важливо в ході проходження. Як її можна отримати? Нам потрібно знайти капустяну печеру, яка знаходиться відносно недалеко від Семена. Але раджу йти від млинаря Крейцля. Звідти буде простіше добратися до даного місця. Ось в цьому місці зупинившись, ми зможемо перебратися через річку і піти вже трішки ближче до печери. По дорозі можете бачити капусту, яка валяється просто на дорозі. Підбирайте її, не пропускайте, вона вам пригодиться.
Коли дійдете до такого місця зі скелею, піднімаємось нагору та знаходимо по правій стороні бакалійника Пепу. Що важливо тут врахувати? Під час діалогів з ними не кажіть, що ви на нього доповісте. Якщо ви це зробите, він вам нічого не буде робити. Тому будьте максимально добрими з ним.
I won't tell Fate.
В якийсь момент він запропонує вам спробувати капусту, обов'язково пробуємо її та домовляємось про те, що ми його не будемо здавати і будемо приходити ще в гості, тому що звичайну капусту він буде перероблювати в квашену капусту Пепи. Єдина складність – це сюди добиратися. А так, мені здається, це майже читерський продукт. Навпроти табору кочівників через озеро знаходиться декілька цікавих точок, які також раджу відвідати. Перший – це скелет зі скарбом. До нього не так просто добратися, як хотілося б, але ось максимально детальний шлях. Добираємося до цих скель, між ними тут буде глухий кут, але дивіться по праву сторону і ви побачите прохід. Проходимо через нього, повертаємо ліворуч, ще ліворуч, між скелями проходимо і піднімаємося трішки вище, але не на саму вершину. Тут, по суті, буде інтуїтивно зрозуміло, куди нам треба йти. Єдине, що, коли ми доберемося до цього місця, нам потрібно перепригнути на іншу скелю. Це, напевне, найскладніший етап цього, тому не забудьте зберегтися, тому що впавши, ви або розіб'єтесь на смерть, або дуже сильно покалічитесь, тому потрібно буде обов'язково використовувати пов'язки. Після успішного перепригування на іншу сторону, зовсім поряд знаходиться наш скелет зі скарбом. У нього як і грошей трішки знаходиться, так і речей на продаж, за які ми можемо отримати дуже пристойну копієчку. Наступна точка – це Перст Чортів. Вона знаходиться поряд з попередньою, але до неї добратися набагато складніше. Повертаємося до знайомого нам проходу під скелею, і з цього ж місця вже будемо рухатися до наступної точки. Ось тут ми повертали до попередньої точки, але на цей раз ми біжимо нагору та трішки беремо правіше. Нам потрібна буде колода, яка допоможе нам перебратися на іншу сторону. А на верхушці можна помітити якраз хрест, який нам і потрібен буде. Тут треба бути ще більш обережним, ніж з попередньою точкою, тому що дуже легко впасти. Раджу сюди йти, маючи декілька збережівок.
Єдине розчарування, яке ви отримаєте в цьому місці, будуть тільки гроші. На жаль, більше нічого цікавого тут не заховали. Наступні декілька місць вже будуть в Аполена. Якщо ви ще не відкрили цю точку, прямуйте на схід від Троскавців і ви зрозумієте, куди треба йти. В цій місцині дуже легко заблудитися, тому без прямих підказок дуже складно буде знайти потрібні місця. Перше місце – це тунель у скелях. Пройшовши в печеру, яка знаходиться по ліву сторону, ми знаходимо скелета, над яким буде навіть карта намальована зі скарбом якимось. Але нас буде цікавити тут наявність кинжалу та декількох болтів, які ми можемо витягнути з скелета. А от повернувшись назад до другої печери, тут уже буде мішечок, в якому можна буде знайти якраз мисливський арбалет та декілька якісних болтів. Якщо сюди піти на старті гри, ви отримаєте дуже непогану далекобійну зброю. Наступна точка також буде в Аполені, вона буде вже трішки вище, вам потрібно піднятися на північ. Тут, коли ми побачимо ось такі от декілька скель, піднімаємось до них нагору, на вершині у нас буде драбина, піднявшись по якій ми відкриємо точку руїна в скелях. Тут буде скриня з замком, він буде легкий, тому складнощів в відкритті його не буде. Чим важлива ця скриня? В ній декілька книжок навичок, які можна буде використати для покращення, не на самому початку, а вже більш в зрілій грі, та декілька елементів для ковальського діла. Не спішимо звідси йти, трішки піднявшись на вершину, по правій стороні буде хрест. Можна також до нього підійти і забрати з глечика. Ну що ж, наступна точка буде в самій вершині Аполени, це печера. Ось тут можна буде її знайти. Добравшись до неї, запалюємо факел та прямуємо всередину. Нас буде цікавити декілька поворотів ліворуч і от такий мішечок, який ми знайдемо. Всередині буде декілька вчених книжок, які можуть нам допомогти в поліпшенні навички читання. Та обов'язково забираємо рецепт креслення Базелярд. Короткий меч. Поки що це найкращий меч, який я бачив показники. Звичайно, матеріалів він використовує немало. Найбільше може бути вам цікаво, це толецька сталь. Я поки що не знаю, де її знайти. Якщо хтось знає, пишіть це в коментарі, обов'язково вам віддячу. Також можна не спішити покидати печери. Пройшовши трішки далі вглиб, ми можемо знайти от декілька от таких от драбин, піднявшись по яких та повернувши на ліву сторону, ми знайдемо точку печера під тросками. Посередині у воді буде скриня, в ній буде дуже складний замок, але повернувши трішки правіше, біля черепа ми знайдемо ключ від цієї самої скрині. Тому беремо ключ, відкриваємо скриню Забираємо все, що буде всередині, а це трішки грошей та франкфуртська сталь. Але більш всього буде цікавити нас не те, що було в скрині, а те, що було поряд з нею. Це старовинний самогон. Вартість його просто шалена. Поки що це найкращий самогон, який я бачив в грі, який відновлює нам п'ятдесят енергії та п'ятдесят здоров'я. Якщо є щось краще, залиште це в коментарях. Звичайно, не забуваємо про дорогу назад та вибираємось з цієї печери. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюся, ці місця будуть корисними для вас. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар, на якому етапі гри ви знайшли ці скарби.